Віталій Любителі шахів грає проти Технологіст. Катар, рейтинг дві тисячі тридцять сім. Сицилійський захист. М-м. Дракончик. Пожертвуємо пішака тут моментально. Давай так. Чомусь суперник зіграв тура е вісім. Я не знаю, цей хід такий роблять в цьому драконі. Не знаю. Так, щось він взагалі нікуди не поспішає. Так, так. Давай поки що, щоб нам тут не заважали. Хочу помінятись, тут буде на жэ шість, як мінімум. Як максимум джі чотири будемо десь атакувати. Можливо, е п'ять ще. Хоча ні, е п'ять ні, там де п'ять просто. Одна задає розміняти чорнопольних слонів. Слон захищає чорні поля. Потім треба було б якось відкрити лінію H. жэ чотири, аш п'ять. Так. Ну, б'ю. джі чотири. Так, напав суперник сюди. Ну, добре. Повірю. Ну, не знаю. Я розумію, що він хоче, якби розмінятися, але я ж просто б'ю і перекриваю всю лінію. Проблема в тім, що мені далі робити. Е? І він може кінь аш сім піде. Ну, я поки взяв. Ні, конем просто б'є. Конем просто б'є, ну тоді просто еф п'ять я йду. Нічого не знаю.
І? В чому ідея? Закрив собі лінію B для атаки суперника. Кінь на а чотири може прийти. Хоча я, звісно, хочу коня в атаку. Не зовсім ясно як. Може, це п'ять зіграєш? Да, якби тільки-тільки. Там кінь де п'ять. Структура пішакового суперника краще, тому що вони слабкості, але до ендшпіля не факт, що ця партія дійде. Ну, такий хід я якби розумію від тебе. В принципі, зроблю король бе один. Стандартний хід, закрили просто лінію все. Може, він хоче піти так-так, типу, що там. Типу. Щоб я, якщо коня дьорну, то він поміняє ферзів. Якщо коня дьорну. А якщо не дьорну, то що? <clears throat> Ну, по-перше, є шах. І не буде вже розміну ферзів. еф п'ять я вже можу не грати. А можу грати. Але почнемо з шаху. В будь-якому випадку потрібно займати цю слабку чорнопольну діагональ. Угу. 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 Хочеться піти, звісно, чікс. Ну тут ферзем він буде лізти. Да? Давай, може, понападаємо трошки. Так. Чисто прослабити суперника, щоб коня на де п'ять вліпити. Хоча він може забрати. Ех. Прослабив на свою голову. Ну, добре. Сьома горизонталь буде слабка.
Ти хочеш від мене? А я що хочу? Давай нападу на коня. Якщо такий дурний хід? Зв'язочка. Перев'язочка. Не бачу цього. Ех, викрутили всі. Суперник викрутив всі. Так, чисто провокація, що він захищав пішака. Як то визивали нормального тіпулю? М. Візьму. Давай я перейду в такий ендшпіль. Так. Не можу віддати там. Тут віддам. Тепер з'їм і два підуть.
М. Мабуть, так. Якщо напав? Напав. Буду нападати на тебе. Дякую. Ну, цікавий шпільок виявився. сімдесят п'ять на сімдесят. Довга партія. А, тура е вісім якийсь дивний хід. Просто. А, він, типу, хотів, <clears throat> щоб я не поміняв чорнопольних слонів. Ясно. А, ну і тут також розмін <clears throat> нічого не призводить. Особливо, просто тепер тут перекрита лінія Б. Неясно, як створити атаку. Так, тут краще було в п'ять можна було просто піти, де і все. Окей. Тут ми побігали, туди-сюди. Тура же один. Просто зіграє. У тебе фігури класно стоять, атакують. Його пасивно стоять. <clears throat> І вже буде хід погроза саме тура еф п'ять. З'їсти кобилу на зв'язці. А тут, тут є хід ферзь же три. Тут все-таки більш активні білі фігури, і суперник підставився під вилочку. Ось. А, просто вже тут віддай якість назад. Окей. Просто тут віддав, і через те, що в суперника слабкі білі, о, чорні пішаки, а білі є можливість створити зв'язані прохідні, тому я випускав, тому що був хід король е сім. А, і король обрізаний, і, і пішак тримає поле, і я не можу захистити нормально пішачка бе чотири. Не можу захистити цього пішака, тому він буде слабкий. Був шанс такий у суперника. Напав, але тільки підігнав мого короля, і тепер все в порядку. Тепер все ок.